Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Ловіть хвилю гарного настрою. Більше морозива, менше турбот. Насолоджуйтесь кожною миттю. І нагадую, що сьогодні четвер, третє липня. Хто бачив і спостерігав лілії від чоловіка, дівчата пахнуть страшне як, але стоять на балконі, тому що можна вчадити. Вчадити. А за віконцем у нас сьогодні був дощ, видно по мокрим, по мокрому асфальту. Майже, а вже не видно, тут такі крапельки були. Тому Паттайя сьогодні прокинулась дощем. Пишіть, яка у вас сьогодні погода. Ось такі сьогодні в мене справи. Так, як і обіцяла, трошки пробіжимо по цінам. Ось така е, кри-, крил-, крило, да? Це ж частина крила, вісімдесят дев'ять бат. Потім крильця сто двадцять шість, гомілки сімдесят сім бат, філешка здесь дев'яносто вісім, е, немає акції, була по дев'яносто, ой, була дешевше. Може, далі отам іще є десь. А, отут іще є якесь м'ясо. Можливо, тут я бачила дешевше. Це оці кісточки по двадцять п'ять бат. Напишіть, скільки дома коштує е, курячий. А, ось, дешевше. От, я ще казала, що я бачу. Дивіться, фарш. Чикен куріний вісімдесят п'ять. Е, от, філе, про яке я казала, сімдесят шість бат. Стегно сімдесят п'ять. Ну, такі ціни. Свинина сто сорок сім, тут сто тридцять три і сто тридцять п'ять. Так що, як і обіцяла, дівчата, по цінам все показала. Як і обіцяла вам показати, лосось коштує двісті вісімдесят чотири, дев'ять, ну там, а, там від п'яти кілограмів двісті вісімдесят дев'ять. Я взяла ось тут рибку. Зараз її ось там почистять безкоштовно, поріжуть на філешки і буде вуаля. Ось така рибка тут лежала. І форель коштує двісті дев'яносто два чи вісімдесят сім, ще толком не розібралася, вони важать по п'ять, по шість кілограмів. Ось така ціна.
Всім доброго тихого дня, рада вас вітати на своєму каналі. Незрозуміло, людей немає. Мені це подобається. Можна спокійно попрацювати, поплавати. Взагалі нікого немає. Ага. Клас. Отак буває, коли ти раненько встаєш. Хто рано встає, тому Бог дає.
У нас був дощ, зараз, бачите, дівчата прибирають все це, витирають, щоб у нас було чистенько. Тому за цим тут дуже слідкую. Тут стояла водичка, попротирали столи, попротирали підлогу, щоб жильцям було комфортно. Тому те, що дбають про людей, це дуже і дуже приємно. Такі привітливі дівчатка. Бачите, така швабра, рушничок. <laughs> Просто звичайний рушничок. І все. Поприбирали. І вуаля. Вчора так гарно дощ налушпенив, тому у нас тепер вже сухенько.
Подивіться, як у нас тут все затягнуло. Зараз, мабуть, такий улушпене дощ, тому що це все, все, все затягнуло. Зібралася там трошки піти по справах. Бачу, що прийдеться відкладати. Оце зараз отут, отут уже йде, йде, йде. І на нас сюди суне. Ось такий дощ. Ну, якщо буде, розповім. Щось таке цікаве, ви подивіться. Отам <laughs> наверху, хто там живе, там така, таке, таке. Хоча нема такого дощу, уявляєте, немає такого, що прям ливняка була. Щось таке покрапило, покрапило. Вон, бачите. Але свіженько. Але так заворажує ще, дивіться, як гарно. Тільки подивіться. Цікаво, скільки оце таке буде тривати.